І так, добрий вечір всім дорослим і малим. Ми робимо ось цю стіночку, де буде стояти телевізор. Ми її ось так от. У нас немає світла, у нас зараз вечір. І Вітя робить розтвор. Вітя- Це Вітя все зробив. Я, я теж підловила естафету, зараз я буду робити. Тут я, я робила у- ось цю штучку зробила, вирівняла красивенько, поставила уголочок. І з цієї- з цього боку також я зробила. Вирівняла, поставила уголочок. З цього боку, бачите, що не зроблено. Дивіться. Бачите, тут буде цементний розтвор. Ми зараз просто робимо інтонку, то інтонка буде в тій комнаті. А цементний розтвор ставимо там, де буде плитка, щоб він було дуже-дуже к...
Короче, наверное, этот еще хуже, чем тот.
Браво!
Вообще капец. Я не знаю, что это.
А що, а що з ним, що з ним не так? Може, він на дождю був? Вже спортився? У нас не виходить раствор.
Не знаю, что с ним не так. Просто дни так хорошо шел.
Ну?
Но в эти дни вообще камень на камне. Уже устал кидать эти камни.
Що з ним таке?
Понятия не имею. Буду сейчас увидим. Может, проходить будет столько камней выходить.
Ай, бабай, давай, быстрее. Сделаем и идем.
У меня уже все.